Я хочу прочитати текст із Біблії і коротеньким словом поділитися для вас те, над чим сам розмірковував і чим уже я ділився там у нас, відвідуючи різні церкви, по селам. Я ділився цими думками з людьми і пропоную такий текст із Біблії. В сучасному перекладі в мене написано, що це 14-й псалом. Інколи інтернет видає, що це 13-й псалом Давида. З 1 по 3 вірш. Безумний у своєму серці сказав: «Немає Бога». Вони піддалися розтлінню, чинять огидні речі, нема жодного, хто чинив би добро. Господь з неба дивиться на людей, аби побачити, чи є розумний, або той, котрий шукає Бога. Всі відступили, разом стали непридатними, нікого немає, хто чинив би добро, нема ні одного. З чого починається зло, з чого починається безлад, з чого починається хаос? З простої думки, з простого висловлювання і ствердження, що Бога немає. Щоб у життя людини особистості прийшов гріх, прийшов хаос і прийшов безлад, треба, щоб людина сказала «немає Бога». І щоб це їй було осмислене рішення, і вже можна більше нічого і не робити. Ми таким чином відкриваємо двері, ми зриваємо всі запобіжники, ми знімаємо всі заслони для того, щоб демонічний світ втручався в наше життя і наводив там хаос. Що потрібно, щоб на якусь територію прийшов безлад, прийшла руїна, прийшло безбожжя, прийшов гріх? Треба, аби суспільство між собою домовилося і сказало: немає Бога. Давид каже, що мудрому не прийде така думка. Така думка може прийти тільки людині безумній. Ми читаємо, сказав безумний, в серці своєму немає Бога. А що, якщо дійсно Бога немає? Звісно, ми з вами люди віруючі, і сама така думка, коли приходить нам в голову, то ми її якось аж стидаємося відразу, да? Як від гарячого чогось ми віддьоргуємо, відсмикуємо себе, як я міг таке подумати? Але, якщо чесно, кожній розумній людині приходить така думка. А чи справді є Бог? А можливо, дійсно Бога немає?
Така думка може прийти, коли людина бачить несправедливість і що немає нікого, хто втрутиться в цю несправедливість і наведе там лад. Така думка приходить, коли більший ображає меншого і немає когось стороннього, якогось арбітра, якогось судді, якого б поважали обидві сторони, який би сказав: стоп, так не можна, зупиніться. Людина може думати, що немає Бога, коли вона переживає страшний біль і немає нікого, хто б якось би цей біль зміг вгамувати. Знаєте, навіть інколи віруючим людям, ми читаємо на сторінках Біблії, могли приходити такі думки, коли пророк, та той же самий Давид каже: «Боже, я взивав до Тебе, а Ти мене не чув». Або Ісус Христос на хресті розп'ятий каже: «Отче, для чого ти мене що? Залишив?» Чи залишив його Господь? Чи не чув Господь Давида? Чи не чув Господь і не був поруч з тими праведниками і пророками, які страждали в Старому Заповіті? Він був поруч, але те, що людина не відчуває зараз підтримки від Бога в даний момент, наштовхує людину на Бога, на думку, що Бога або нема, або Він мене не чує, або я йому не потрібен, або я його якось прогнівив. Одна із помилок, які роблять люди, які потрапили в страшні обставини, в страждання, в горе, в біду, льють сльози і задають питання Богу, саме неправильне питання – за що? За що? Не так построєний наш світ, що прямо от все тобі приходить за щось. Деякі речі можуть приходити просто так, тому що цей світ зламаний. Він зламаний гріхом, він не працює так, як Бог замислив, він не працює так, як Бог створив, він працює так, як хоче сатана, бо тут, а в цьому нашому середовищі, в всесвіті править бал диявол. І світ не працює по задумці Бога. Аби світ працював по задумці Бога, сьогодні б не було війни, сьогодні б не було гріха, сьогодні б не було зради, сьогодні б не було сліз, катаклізмів і потрясінь. Але цей світ зламався в момент гріхопадіння, і все працює інакше. А тому неправильно питати себе, за що? За що я плачу, за що я страждаю? Правильно запитати: Боже, як мені це пройти? І от Безумний, він приймає факт, що Бога немає і живе згідно цього. Втрачаються всі орієнтири, втрачаються всі, як то кажуть сьогодні, червоні лінії. Немає нікого зверху, хто б сказав, зупинися, ти робиш неправильно. Немає нікого, на розсуд кого можна принести якийсь конфлікт, якусь справу, якусь суперечку, і хтось би авторитетний сказав, ти правий, а ти не правий. Немає. Немає Бога, а значить Путін молодець. А значить будь-хто, хто робить як йому завгодно, він правий. Він правий, бо єдиний орієнтир, який вказує, що правильно, що ні, це я сам. А тому люди завжди, завжди, завжди запитували, а що, якщо немає Бога? Вольтер, такий французький філософ, в свій час він сказав так: якби Бога не було, він подивився на всесвіт, на людство, на суспільство, як вони живуть, каже, якщо Бога б не було, його потрібно було б вигадати. Чому? Це не те, що він насміхався над Бога чи не вірив в Бога. Ні, він вірив і поважав. І він розумів, якщо Бога забрати з суспільства, то суспільство загине, суспільство знищить само себе. Немає істини, немає правди, немає верховного судді, немає того, перед ким би людина боялася зробити так чи інше. Немає авторитету. І єдиний авторитет для мене стаю я сам. Тому Вольтер каже, якщо б Бога не було, його потрібно було вигадати, потрібно було б все-таки домовитися людству, що є хтось зверху, наш верховний суддя, наш арбітр, який нас розсудить. Але слава Богу, що є Бог. Слава Богу, що є Бог. І що є церква Божа. Біблія каже, що церква для суспільства – це підвалина істини. Це стовп Божої правди. І Ісус сказав, я правда, дорога і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Вся правда у Бога. Вся правда у Бога, вся істина у Бога. І той, кому відкрита істина, він отримує справжню свободу. Хтось каже, свобода – це коли немає Бога і я можу робити все, що захочу. Ні, це не свобода. Це рабство. Включається право сильного. Хто сильніший, хто хитріший, хто лукавіший, той випливає, вигрібає, виживає. Хто слабше, гине. Все. Нема справедливості. Ти зміг, ти переміг. Ти не зміг, ти програв. Обдурив – заробив. Не обдурив – програв.
І чомусь Біблія вказує на церкву, Павло казав Тимофію, я, каже, хочу прийти до тебе, але якщо я не встигну чи забарюся, то щоб ти знав, що церква – це є основа правди для цього людства. Тому ми кажемо, що церков має ставати більше. Хай вони будуть не всі мегацеркви. Можливо, не у кожній церкві буде прямо свій молитовний будинок. Можливо, не кожна церква буде налічувати 100, 200, 500 людей, але вона має бути там, бо вона впливає. Вона впливає, вона може бути маленькою, хтось може її навіть зневажати. Та що то у вас за церква? Он у нас церква. Але церква в населеному пункті – це є основа правди і істини. Через церкву Бог буде працювати для цього суспільства і для цього середовища. Коли почалася війна, селища, в яких не було церков, вони заздрили тим населеним пунктам, де були церкви. І вони казали, як гарно, що отам є церква. І всі бігли туди, де є церква. Бо в церкві можна було заховатися, в церкві можна було отримати моральну підтримку, матеріальну підтримку, якусь їжу, якусь ковдру, якусь білизну можна було отримати. Бо коли почалася війна і почався хаос, люди шукали, інтуїтивно шукали, за що вхопитися. Поліції немає, влади немає, держструктури не працюють. І те, за що раніше ти міг би схопитися, куди б звернутися, за що, до кого попроситися, його не стало. І залишилася тільки одна церква. Залишилася тільки одна церква. І ніхто не розумів, а чого церква все віддає, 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 а в них не закінчується. Бо в цієї церкви ще є десь там церква, де нема війни, і та церква, де нема війни, підтримує цю церкву. І ця церква може служити, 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 і в неї є чим служити. Бо ми церква не просто отам і отам церква, а ми всі є церква Божа в Ісусі Христі. Амінь. І тому, коли ми кажемо церква, ми маємо на увазі загальну церкву Ісуса Христа, як в Україні, в Європі, по всьому світі. Але наголошуємо на важливості помісної церкви. Помісних церков має ставати більше. Бо якщо суспільство прийде до того, що Бога немає, ми просто всією країною підемо в хаос. Ми всією країною підемо в руїну. Занепад Європи, він чомусь дуже часто співпадав з занепадом церкви. А відродження і піднесення європейських країн, вони співпадали з відродженням християнського протестантського руху, Божої правди, Божої істини. Коли церква була сильною, сильним було суспільство. Сильними були міста і села, народи були сильними. Коли церква занепадала, відходила від Бога, коли церква втрачала свою силу як сіль, як світильник, тоді й суспільство занепадало.
Атеїзм, безбожжя не може принести нічого доброго суспільству. Божа правда і Божа церква може. Тому підтримуйте один одного, підбадьорюйте один одного, надихайте один одного, свідчіть людям про Христа, відкривайте церкви, впливайте, приймайте участь десь в відкритті церков. Нас має ставати більше. В книгі Притч написано так: сила царя в многолюдстві. Багато народу, багато сили. Мало народу, мало сили. На жаль, воно так і працює. І вплив церкви вимірюється кількістю людей, які відвідують цю церкву. Так це працює. Вага, яку церква буде мати в очах влади, в очах суспільства, і вплив церкви вимірюється тільки одним. Скільки людей є членами цієї церкви. Скільки церков цього об'єднання чи іншого є в цій області. Як ведуть себе пастори і служителі на рівні міста, чи селища, чи району, чи області? Яка їхня позиція? Чи піднімають вони голос? Чи їх чутно, чи їх видно, чи вони є серед людей, чи вони впливають? Це все суспільство спостерігає за нами. І суспільство дає оцінку. І ніколи не пізно, знаєте, піти на перездачу. Можливо, десь комусь суспільство поставило кращу оцінку на ті території, чим церкві. Але коли церква працює, коли церква з Богом, коли церква не мовчить, переоцінка буде. Суспільство перелаштовується, покоління змінюється, люди дивляться, люди насправді не дуже глупі, можуть аналізувати і робити певні висновки. І вони можуть сказати, так, коли мені було важко, церква була зі мною. Коли мені було важко, оці люди були зі мною. Вони за мене молилися, вони мене обіймали. Вони мені сказали, що є хтось, хто мене любить. І моє серце воскресло, і мої рани були зцілені. І я отримав надію. Слава Богу за церкву Божу. Ви знаєте, скільки біженців повертаються до нас з Західної України чи з Європи, які на початок війни вони виїжджали невіруючими людьми. Але тут їх зустріла церква, тут їх зустріли віруючі люди на вокзалах, на перонах, в палатках, на перехрестях, на границі. В Європі їх зустріли віруючі люди. І я знаю декілька таких людей особисто, які уїхали невіруючими, приїхали віруючими. Або від'їжджали нехрещеними Духом Святим, приїжджали хрещеними. Виїжджали світськими людьми, приїжджали вже члени церкви. Кажуть, ми похрестилися, прийміть нас. Слава Богу. І я запитаю, а чи ви похрестилися, аби вас не трухануло? Ні, нам би ніколи було. У Бога свої плани. І я знаю одне: тим, хто любить Бога, і тим, хто покликаний по Його волі, все на добро.
Без тебе я Немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.